А наскільки я знаю, ти прям конкретно керував от великою птахофабрикою, ну, саме на яйце для несушки, да?
Да, було. Було.
А яке там було поголів'я?
850 несушки, 200 молодняка, мільйон.
Мільйони поголів'я, да? І ти відповідав за годування і за рецептуру, так?
І за технологію вирощування.
І за технологію. Тобто ти в этом шариш.
Ну, може так.
Чуєш? А довго ти там проработав?
<laughs>
Більше місяця чи ні? <laughs>
Ну, мабуть, більше 10 років.
Більше 10 років.
10 з копійками, мабуть.
Ага, тобто мільйонна птахофабрика, по курям несушкам ти там пропрацював 10 років і нормально, значить, виходить, якщо ти 10 років і відповідав за годування, за технологію, за все.
Надо порахувати.
Тобто, виходить, що якщо б я, наприклад, тобі сказав,
Більше того, участвував в її розвитку від 300-400 тисяч до того, що вийшло, від реконструкції, там, від постройки заводу, побудові там програмного забезпечення.
о, ага. То есть я так понимаю, что я могу сказать, ну, к примеру, аби ты был заинтересованный, да, Юра, на тобі чемодан, а дальше ты все сам можешь сделать.
Да.
Все, я вот понял. Бачите, хто у нас, короче, ну, звезда Ютуба. Это. <laughs>